Одного з основних гравців футбольного клубу «Хуст» Миколу Сираша працівники Хустського територіального центру комплектування забрали з вокзалу на Закарпатті та доставили до військкомату. Після цього зв'язок з ним обірвався. Про це повідомили на сторінці футбольного клубу у Facebook 7 травня. Клуб попросив підтримки та реагування в Української асоціації футболу. А в ФК «Хусті» заявили, що чемпіонат України є на межі зриву, а команди нібито відмовляються їхати в місто Хуст через дії ТЦК. У заяві без уточнень також вказувало, що декілька клубів в Україні визнали критично важливими об'єктами, а їхні гравці відповідно отримали бронювання від мобілізації. І детальніше про позицію ФК «Хуст» дізнаємось від головного тренера клубу «Хуст» Володимира Циткіна. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю.
Добрий день.
Чи відомо щось зараз про долю футболіста Миколи Сираша? Можливо, знаєте, де він зараз перебуває або чи підтримуєте зв'язок?
Ну, зв'язка з Миколою немає вже третій день, але ми намагаємося з'ясувати, де він зараз знаходиться. Я не можу нічого конкретного сказати, тому що точну інформацію офіційно у нас немає. Ми намагаємося якось з'ясувати. За попередніми даними він знаходиться у учбовій частині, але де, ми поки точно не знаємо.
До речі, чи контактував футбольний клуб із місцевим територіальним центром комплектування? І у публікації у Facebook футбольного клубу було звернення до асоціації футболу, інших спортивних делегацій та установ. Чи можете розповісти, чи була реакція з приводу цієї ситуації?
Ви знаєте, ми коли тільки дізналися, що сталося, ми одразу, наш представник поїхав до ТЦК, намагався щось з'ясувати, але, по-перше, його туди не пустили, тому що там у них були проблеми. <laughs> От, по-друге, коли ми намагалися дозвонитися до них, по всіх телефонах ніхто не брав слухавку і інформації жодної немає. Потім намагалися теж з'ясувати вже через, скажімо так, не тільки хустських представників, але жодної інформації нам не дали і сказали, що, ну, скажімо так, відфутболили, якщо вже говорити футбольними термінами. Тобто офіційно ніхто нічого не заявляв і з нами навіть не спілкувалися.
У зв'язку, до речі, з такою ситуацією, яка склалася...
От.
Так.
ФК «Хуст» одразу ми повідомили керівництво професійної футбольної ліги, написали листа в УАФ. Чому? Тому що це, ну, на мою думку, це моя особиста думка і позиція клубу, що це проблеми тільки нашого клубу, відносно якогось нашого окремого футболіста, відносно нашого окремого клубу. Це я вважаю, що зараз це буде проблема українського футболу. Якомога раніше ми її вирішимо, то так буде краще для всіх. Після того, як футбольний клуб опублікував свою заяву на офіційній сторінці в Фейсбуці, було багато статей в інтернеті, і люди висловлюються по-різному, ви розумієте? Ми хочемо пояснити свою позицію. Справа не в тому, що ми хочемо бронювання для окремого футболіста або для окремих футболістів одного клубу. Тут питання в іншому. Якщо ми проводимо змагання, а ми проводимо українські змагання, всеукраїнські, це професійні клуби, в складі ПФЛ, якщо мені пам'ять не зраджує, зараз десь близько 40 клубів, тобто це мінімум по 20 чоловік, це майже 8 сотень футболістів, це професійні футболісти, у яких є контракт. Тобто нам треба просто визначитись і визначити правила гри. Якщо ми проводимо чемпіонат, ми проводимо чемпіонат тільки з погодженням найвищої влади в країні, тому що ми отримуємо на це дозвіл, і то нам треба знати, на яких правилах ми його проводимо, щоб у нас не було таких ситуацій. Тому що, наприклад, у нас в суботу найближча гра чемпіонату, до нас прийде команда суперника з міста Чернігова. І, ну, вибачте, якщо на вокзалі їх всю команду зберуть і запакують, повезуть в ТЦК, або, наприклад, ми завтра поїдемо на виїзд, нас знімуть десь з поїзда, а це цілком можливо. От, що буде завтра? Тобто, що буде з командами других ліг, що буде з командами першої ліги? Тому що у нас в Україні зараз бронювання мають 5 команд вищої, навіть не вся вища ліга. Що робити далі? Тобто, це йде зрив чемпіонату, це йде зрив, я вже не кажу про якісь там спортивні результати. От. Тобто нам клуб просто попросив допомоги ПФЛ, УЄФА, УАФ, щоб вони розповіли, ну, як вони це бачать. Ну, я не знаю, можливо, ви не знаєте, вчора вже була офіційна реакція УАФ, тобто вона, ну, знаєте, як на мене, то це просто ганьба, тому що це просто відписка, і, ну, двома словами можна позначити так, що <laughs> спасіння втопаючих – це <laughs> діло рук самих втопаючих. Тобто, що хочете, те й робіть. Це не наша проблема. Ми гарантуємо, нам треба гарантувати проведення змагань. А, вибачте, як це по-іншому називається? І гарантуйте проведення змагань. У нас професійні клуби, я вже не кажу про те, що ми платимо достатньо такі серйозні внески грошові для проведення. Тобто така ситуація. Ми хочемо, щоб цей прецедент був вирішений не тільки стосовно нашого клубу і нашого гравця, а стосовно всього українського футболу, тому що завтра ці прецеденти вони будуть повторюватися, я в цьому впевнений.
Так, ми, до речі, запрошували до нашого ефіру і представників Мінспорту, аби вони роз'яснили, за якими правилами футбольні клуби будуть брати участь у чемпіонатах, враховуючи і процес мобілізації в Україні, а також позицію того, які клуби бронюють, які ні. Однак, на жаль, вони не змогли приєднатися до нашого ефіру ні в Асоціації футболу, ні в Міністерстві спорту. Однак хотіли б озвучити також позицію територіального центру комплектування Закарпаття. Вони відповіли на цей інцидент. Речник Закарпатського територіального центру комплектування і соціальної підтримки Сергій Удак зазначив, що процес бронювання і отримання відстрочки від мобілізації строго регламентований, і якщо у спортсмена немає законних підстав і належним чином оформлення його бронювання, він може підлягати призову за мобілізацію. Ну і тут знову ж таки до публікації. В той час, коли сотні видатних спортсменів в лавах ЗСУ героїчно борються з агресором, інколи ціною власного життя, дивним є намаганням футбольного клубу зробити своїх гравців привілейованими порівняно з іншими громадянами України і ставити інтереси клубу над захистом країни, сказав Сергій Гудак. Власне, ви вже згадували про те, що...
Так,
Так, ви вже згадували про те, що футбольний клуб...
я читав це роз'яснення. Я хочу пояснити ще раз, що це проблема не окремого клубу ФК «Хуст» або там, скажімо, Миная чи ще якогось клубу. Це проблема всього українського футболу. Тобто тут претензії не стільки до ТЦК, скільки претензії до того, як нам працювати далі. Тому що, ну, я ж висловив свою позицію, що завтра ми поїдемо на виїзд, або до нас приїде команда, і що буде далі? Тобто, як грати цей чемпіонат? Це по-перше. По-друге, є тільки одне слабке місце у цій заяві. Розумієте, що людину забрали практично з вокзалу, без всякої повістки, без всяких законних підстав. Тобто йому тільки виповнилось 25 років. Він не проходив ні медичну комісію, в нього не було повісток до цього. Він не служив в армії, тобто людину, як я розумію по закону, то його повинні були вручити повістку і відпустити. Яка б різниця, що йому виписали повістку, скажімо, там на 6 червня, на 10 червня після закінчення чемпіонату. Тобто людина пропадає з вулиці, ми не знаємо, де він, ми не можемо з ним зв'язатися, його забирають мобільний телефон. Розумієте, в чому проблема? Тобто це затримання, з моєї точки зору, воно було незаконним. От. І ці виправдання, вони логічні, що футболісти, вони нічим не краще за інших. Але повинні бути правила. Тобто це професійні гравці, ну, ми витрачаємо гроші на їх підготовку, ми граємо в футбол не тому, що нам це подобається, тому що ми виконуємо якусь соціальну функцію. Наприклад, ФК «Хуст», він фінансує дитячу спортивну школу. У нас в Хусті, якщо ви знаєте, ну ви ж знаєте, багато дуже переселенців. У нас в школі займається 130-150 дітей. І навіть з моєї команди 4 футболісти, вони зараз намагаються отримати тренерські ліцензії, вони працюють з цими дітьми. Тобто ми виконуємо не тільки спортивно, ми граємо в футбол не для свого задоволення. Ми хочемо, щоб цей важкий час, коли дуже багато проблем в країні і у людей, ми хочемо якось те, що ми на сьогодні ми можемо, ми хочемо допомогти. Це стосується фінансової підтримки, і хлопці наші ходять, здають кров для ЗСУ, ми підтримуємо військових. У нас є свої програми, які ми, можливо, не оголошуємо так відкрито, як піар. Там, але ми працюємо над тим. У нас в команді є хлопці теж переселенці, яких і батьків загинули на цих територіях. Тобто у нас все це є. Ми Точно такі ж люди, як і інші. Тут питання в іншому, що повинні.
Пане Володимире, так, дякуємо дуже. Ми почули позицію клубу. Дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру, роз'яснили ситуацію з точки зору клубу ФК «Хуст». Володимир Циткін, головний тренер футбольного клубу «Хуст», був з нами на прямому зв'язку.